Китайського спостережного зонда в американському повітряному просторі є порушенням суверенітету США, заявили в Білому домі. І на тлі цього держсекретар Ентоні Блінкен вирішив скасувати свою заплановану поїздку до Пекіна і назвав дії столиці Піднебесної безвідповідальними. Ось цитата.
Державний секретар Ентоні Блінкен провів телефонну розмову з керівником канцелярії Центральної комісії з закордонних справ Компартії Китаю Ван Ї, щоб повідомити про рішення скасувати свою поїздку до Китайської Народної Республіки через виявлену в повітряному просторі США китайську повітряну кулю, з якої здійснювалось приховане спостереження за об'єктами на американській території. Нед Прайс, прес-секретар Державного департаменту США.
У Китаї збиттям літального безпілотного апарату невдоволені. В Міністерстві закордонних справ КНР заявили, що інформували США про істинне призначення так званої кулі. Китайська влада заперечує, що це був безпілотник-шпигун. І натомість заявляє, що американські військово-повітряні сили збили метеорологічний аеростат, який через погодні умови відхилився від свого шляху.
І ще є інформація, що президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що чітко доніс до китайської сторони, які ж, власне, заходи Сполучені Штати мали намір вжити стосовно аеростату. Ось тепер про все це говоримо з Олексієм Ковалем. Він експерт-міжнародник, член правління Української асоціації китаєзнавців. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю. Доброї ночі вам. Дякуємо, що ви з нами. Я сподіваюся, вам не спиться так само, як і нам, і розмова буде продуктивною. Пане Олексію, що нас цікавить, це те, як розвиватимуться взаємовідносини двох наддержав – Китай і Сполучені Штати Америки, і як це позначиться на нас.
Ну, дивіться, справді, на мою думку, я б зразу сказав, що скасування цього візиту Блінкена до Китаю для нас це не дуже добрий насправді епізод чи сигнал, тому що Блінкен якраз збирався обговорити Україну. Обговорити Україну саме під час візиту, аж в тому числі з Сі Цзіньпіном, з лідером Китаю, не тільки з дипломатами. І ми би щось почули, розумієте, от пропала ця можливість, щоб в черговий раз Сполучені Штати і Китай обговорили на ту тематику, яка нас цікавить. Це по-перше. По-друге, візит Блінкена мав відбутися після зустрічі Сі Цзіньпіна і Байдена, яка відбулася в жовтні чи в листопаді, ну, в жовтні на саміті G20. Там була зустріч, як ви знаєте, це була взагалі перша зустріч лідерів Китаю і Сполучених Штатів. І саме там вони домовилися, що ніби давайте відновимо добрі стосунки. І от якраз першим таким заходом відновлення цих стосунків мав би стати візит Блінкена. І він якраз був тепер скасований через кулю оцю, да, через зонд. І це теж якби такий є великий крок назад.
Від домовленості лідерів, і це означає, що сторони не готові до якихось до розмови, да, фактично. Я думаю, я б трактував цю подію так, тому що справді і Блінкена, і китайську сторону чекали дуже складні насправді ж перемовини. І я думаю, що от на даний час в цій всій конфігурації і враховуючи ситуацію в Україні, враховуючи відносини Америки, власне, з Китаєм, ця зустріч, сторони виявилися не готові, мабуть, в такому сенсі проводити, адже теж американська сторона дуже чітко сказала, що <clears throat> якраз куля, да, поява цієї кулі над американським простором, це є якраз свідченням того, що Китай ну, не створив умов, да, до перемовин, які би вели до покращення відносин. Отак би я сказав.
Пане Олексію, якщо ми вже говоримо про пана Блінкена і його турне країнами Близького Сходу, згадаємо, що після його візиту до Єгипту, ну, начебто, принаймні зі слів Лаврова, поїхав єгипетський колега з якимись там пропозиціями. Після візиту Блінкена в Ізраїль з'явились заяви від ізраїльської влади з приводу того, що ми подумаємо щодо залізного купола. З якими аргументами, як ви гадаєте, Блінкен міг їхати в КНР?
Дивіться, аргументи насправді дуже прості, тому що Китай, попри те, що це друга економіка світу, це велика країна, да, він зараз стикнувся після ковіду, після і внаслідок війни Росії проти України, він зіткнувся дуже з великими викликами саме для себе. І Китай чітко розуміє, що саме не співпрацюючи з Росією, а саме співпрацюючи з Заходом, з Європою, Сполученими Штатами, він може вирішити власні проблеми. Це перш за все економічний розвиток, торгівля, активізація торгівлі після економіки, можна сказати, в цілому активізація після цього ковідних обмежень, які були в Китаї. І тобто Китаю немає іншого виходу, як співпрацювати з Заходом. От. І у Блінкена були аргументи, тобто він міг сказати, ось, якщо ви хочете, щоб надалі Америка і Китай співпрацювали, то ви теж маєте щось зробити. Да? І от тут би було б вже цікаво послухати, що Америка, за що вони будуть торгуватися. Тобто, що пропонує Америка, по-перше, а друге, що найцікавіше, як на мене, чим заплатить Китай. Тому що у Китаю насправді нема чим розраховуватись. І, на мою думку, одним з варіантів було якраз би торгуватися щодо підтримки Росії в цій ситуації. Да? Тобто Китай би міг обговорювати в такому сенсі, що Ну, що ми можемо зробити, да? Що ми можемо дати в цій ситуації? Тобто у Китаю козирів насправді в таких перемовинах не було багато, і от тут би туди вже Америка мала би тиснути певним чином.
Пане Олексію, а якщо повернутися до тієї кулі, яка наполохала так американців, ви до якого варіанту схиляєте? Що все ж таки це був дирижабль-шпигун чи метеостанція?
<laughs> Вітер. Дивіться, давайте подивимось. Я схиляю, що це все ж таки була куля метеорологічна, тому що, ну, але вона зараз лежить там на дні моря десь там.
Я буду докидувати, пане Олексію.
Да.
Метеорологічна куля випадково пролітала над військовою базою в Монтані.
Це, розумієте, я думаю, що дуже складно вирахувати траєкторію якогось об'єкту, який летить по волі вітру. Да? Тобто, і якщо ми врахуємо, що між Китаєм та Сполученими Штатами десь 11 тисяч кілометрів, то це ж значить, що куля вилетіла десь за 2 тижні до цього. І вона там блукала, вона летіла через Канаду, через фактично... Тобто це дуже довгий шлях, щоб так і вирахувати, щоб він потрапив саме туди. Але ще цікавий епізод, що за останні 3 роки чи 4 роки було 3 до цього повітряні кулі над Америкою, і жодного разу от такої реакції не було. Тобто Трамп, це був Трамп, період Трампа, але Трамп не реагував взагалі на появу таких повітряних об'єктів китайських над американською територією. Тому я думаю, це теж ну, мене наводить на думку, що все ж таки це не просто так, що Америка дуже жорстко отак поставилася до цього інциденту.
Це ж китайці їм і закидають таку гіперреакцію.
Да. Тобто вони на цей раз вирішили не терпіти, да, але я ж кажу, але пов'язую все ж таки оце, звичайно, з візитом Блінкена. Я би ще сказав дуже таку, я вважаю, в чому ще проблема, що 20 лютого до Москви збирається якраз Ван І, про якого ви згадали в синхроні Блінкена. Ну, в синхроні Блінкена було згадано. Він збирається в Москву, щоб готувати візит Сі Цзіньпіна, який намічений на весну. І от я думаю, що Америка, зірвавши фактично графік поїздки Блінкена, да, він за три підвісив оцей візит, тому що китайці насправді що вони хотіли?
Затримала.
Вони хотіли поговорити з Блінкеним, зрозуміти позицію Сполучених Штатів і потім поїхати вже спокійно з Росією, розуміли, як говорити з Росією. А тепер вони не знають, як говорити з Росією. Вони тепер, навіть якщо вони поїде туди, то він буде дуже обережно говорити з Росією, тому що він буде чекати, а яка ж буде далі реакція Сполучених Штатів, чи приїде взагалі тепер Блінкен <laughs> і так далі. Да?
А якщо Ван І скасує свій візит, ви які висновки зробите?
Якщо вони скасує візит, то не буде візита Сі Цзіньпіна. <laughs> От. І це дуже важливо, тому що Росія дуже хоче, щоб цей Путін хоче, щоб цей візит відбувся. Це буде...
А це буде означати, що Китай віддаляється від Росії? Чи це нічого не буде означати?
Ну, я дуже сподіваюся, що Китай віддаляється від Росії в якому сенсі? Тобто, якщо от ми, як китаєзнавці, помітили вже таку тенденцію, якщо на початку року ви чули, що говорили про дружбу Китаю і Росії без меж, без кордонів, <laughs> без лімітів, то тепер ця фраза вже в китайському інтернеті не використовується. Да? Тобто вона зникла якраз десь в кінці минулого року.
А до того була.
І ми пам'ятаємо, як наполегливо Путін домагався цього візиту, тобто він посилав Медведєва з листом, пам'ятаєте, да? Потім дзвонив Сі Цзіньпіну, запрошував його. Тобто Путін робить все, щоб Сі Цзіньпін приїхав. Але я теж думаю, що для Китаю дуже важливо, вони будуть дивитися все ж таки на ситуацію на лінії фронту, по-перше, нашому, тому що якщо вони побачать, що наступ, який запланував Путін, провалиться, і якщо тут буде ситуація не на користь Росії, то, в принципі, Сі Цзіньпіну нема сенсу їхати в Росію, щоб підтримувати Путіна як лузера, да? Тобто підтримувати його на тлі поразок і не тільки на фронті, але й внутрішній політиці і так далі, і так далі. Ми знаємо, які події зараз в Росії відбуваються, і тому Сі Цзіньпіну немає сенсу його підтримувати, ну, <laughs> взагалі, да? Тобто навіщо йому ризикувати власним політичним іміджем своєю, тобто давати ці бонуси Путіну, да, не за що.
Пане Олексію, ми зараз говоримо про ймовірність візиту пана Блінкена до Китаю, а я хочу зараз сконцентрувати нашу увагу на дипломатичному представництві України в Китаї, тому що там немає посла, і ми про це вже неодноразово говорили в цій студії. Більше того, представники Міністерства закордонних справ, вони відкрито говорять про те, що бракує спеціалістів. Чи дійсно це так і чому немає фахівців, які могли б представляти там Україну? Маю на увазі посла.
Ну, дивіться, є <laughs> фахівці, в принципі, є, я скажу так, але, розумієте, посада посла – це ж багатовимірна фігура, да?
Але він потрібен зараз.
Тобто, звичайно, він потрібен і давно вже, насправді. І були декілька кандидатур, які, як сказав пан Кулеба, вони зникали в тих чи інших сферах. Зараз є, говорять про теперішнього міністра стратегічних галузей промисловості пана Рябікіна як потенційного кандидатуру.
А він знається на Китаї?
Ні, він бізнесмен, він керував митницею, він керував аеропортом Бориспіль, він був дипломатом, він був послом України в Данії, тобто він має досвід. Тобто я думаю, що він якби як політик, він готовий, да, як політик саме їхати до Китаю, якщо його призначить президент, да, і що наказу ми не бачили, а про це ходять якби чутки, можна сказати. Але якщо він буде призначений, то, звичайно, він буде працювати з спеціалістами по Китаю. Тобто кожен посол, в принципі, собі набирає, звичайно, команду, і його...
Щоб розуміти специфіку, так?
Да, і Китай – це та країна, де специфіка дуже важлива. По-перше, мова. Тут вже нікуди не підеш, і все рівно у тебе буде людина, яка буде перекладачем, чи буде тобі доносити якісь смисли, да, чого китайці говорять. А по-друге, справді, він має вибудувати відносини, тому що, як ми побачили по вже декільком останнім послам, да, китайці дуже чітко вибудовують ці рівні доступу для різних послів. Тобто наш минулий посол, пан Камишев, він навіть не зміг вручити вірчі грамоти пану Сі Цзіньпіну. Ну, це була, в принципі, ситуація з ковідом, і вони нікого не приймали. Посли там сиділи.
Це залежить від особи посла?
В дечому...
Ось цей рівень. Чи...
Це залежить, скоріше, від відносин між двома країнами. Да? Тобто вони приймають, розумієте, перші посли, от я якраз цей рік я дуже багато спілкувався з нашими колишніми дипломатами. Були ситуації, коли нашого посла приймав лідер Китаю вже через тиждень, через два по приїзду. Це свідчить про те, що ось посол приїхав, йому сразу дають дозвіл зустрітися. А якщо, ну, відносин, скажімо так, нема, да, нема діалогу між країнами, то посла можуть тримати там кілька місяців, і він може не вручити ці вірчі грамоти, а це шанс поговорити з лідером Китаю безпосередньо, донести.
Пане Олексію, а якщо уявити собі ситуацію, що вже є посол, який прибув в Китай, з чого потрібно починати роботу для того, щоб все ж таки Китай визначився і був більше на стороні України?
Ну, <laughs> дивіться, я би так сказав, ну, посол має виконувати певні свої процедури, він іде в МЗС, у нього є своя, якби, логіка, але я думаю, що з боку України, в принципі, має бути підсилення такого дипломату, да? Тобто дипломата. Тобто Китай має зрозуміти, що ця людина, навіть якщо він більше політик, ніж дипломат, він їде туди, тобто його мають підсилити, дати йому певний статус, да, йому держава, президент чи там українські керманичі мають сказати, ось ми призначаємо цю людину і даємо йому відповідні завдання. Тобто він має чітко, може навіть ще до поїздки до Китаю, він має чітко визначити, сказати, я, наприклад, їду пожвавити там відносини, відновити відносини, там, пожвавити діалог. Я їду для того, щоб домовитися, щоб там відбувся візит Зеленського до Китаю. Да? Тобто він має проголосити певні свої завдання ключові. Да? От пан Камишев, цей наш останній посол, він так і в принципі зробив. Він їхав до Китаю, чітко визначивши навіть, про що він збирається говорити Сі Цзіньпіном, коли буде. Він говорив це відкрито, даючи вже китайцям ніби сигнал, що він збирається робити.
Ви згадали пана Рябікіна як дипломата, так і як бізнесмена. А на якому рівні зараз наша бізнесова співпраця з Китаєм?
Китай найбільший торговий партнер України. <laughs> Незважаючи на війну, тобто у нас зараз падіння товарообігу за минулий рік через війну впав наполовину. Тобто у нас було 15 мільярдів, зараз десь там 7,5 або 8, але тим не менш Китай залишається номер один.
Попри те, що між нами немає авіасполучення, морського сполучення,
Да, нічого, да. Ну море, ми торгуємо морем, але Китай...
знову ж таки, кількість морських перевезень, вона також знизилась.
Так.
Так, у нас і портів поменшало, м'яко кажучи.
Ну, Одеса завжди залишався головним портом, і Китай купує у нас пшеницю.
Головне.
Ми одні з головних постачальників Китай, перш за все, пшеницю, кукурудзу, там зерно. Оце наш експорт, <laughs> оце наші позиції. А з Китаю ми завозимо звичайні там оборудовання, побутові товари і так далі. Воно не припиняється, але ж кажу, все рівно падіння в половину це досить багато, там навіть більше, ніж, здається, 58% падіння. І тому бізнес все рівно є, розумієте? І він навіть в час війни, і ви бачите, що ну, ми там переключилися трошки, все рівно з Китаю возяться дрони, наприклад, да? Ми купуємо те, що навіть не можна, в принципі, самі китайці проти, наприклад, виступають того, щоб дрони китайські використовувались навіть не військові, а просто цивільні дрони використовують, які у нас в війні використовуються, китайські. Китайська, ну, якби компанії проти цього. Вони кажуть, ми не робимо дрони для того, щоб їх використовували в війні. Але Україна їх використовує, Росія їх використовує. Але це звичайні цивільні дрони, які можна купити на Алібабі, там, на... <laughs>
В магазин пішов і купив.
В магазин, так.
Я хочу про зброю. Ти ще по послах? Ні?
Ні-ні, давай, давай.
По зброї. Пане Олексію, хотів звернути увагу на заяву речниці Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін. Мені здається, чи не вперше прозвучала такого рівня жорсткості заява. Я маю на увазі, вона сказала, що Вашингтон має припинити постачання зброї Україні, якщо він хоче покласти край конфлікту. Чи не значить це, що позиція Китая зміщується?
Да. Ні,
Чи що взагалі може означати така заява?
вони завжди це говорили, насправді. Вони вважали, вони говорять це від початку війни, початку вторгнення.
Припинити постачання зброї Україні.
Да, припинити. Вони вважають, що саме західні країни, постачаючи зброю України, вони підливають масло в вогонь <laughs> війни. От така позиція. Але це я думаю, це риторика. Це риторика для того, розумієте, Китай використовує Україну, оцю війну, скажімо, Для того, щоб нападати на Сполучені Штати. Тут немає нічого, тут не є нічого.
Нічого особистого, лише бізнес?
Да. Вони використовують цю ситуацію для своїх цілей.
А ви маєте на увазі нападати з військовим підтекстом? А
Критикувати і робити, виставляти Сполучені Штати, що це вони винні, що це вони підпалюють конфлікти крізь. От позиція. А Китай, типу, нічого не робить. Але з іншого, ви чули, на минулому тижні було повідомлення.
підготовка до війни в Тайвані?
Ну, були повідомлення Wall Street Journal, вони сказали, що Китай теж направляє до Росії елементи, скажімо, і товари подвійного значення. Да? Тобто, ми, знову ж таки, ми не можемо там говорити, що це зброя, да? Тобто в зоні українсько-російської війни немає, ми не знайшли, скажімо, китайської зброї. Натомість у дронах, у навіть іранських дронах, як ми їх називаємо, там є китайські <laughs> елементи і так далі, так далі. Тобто, так чи інакше, уніформа російська, скоріше всього, ви чули, що літаки літають, вони, скоріше всього, возять до Росії це тактичне спорядження, але, ну, це не зброя, але так чи інакше, обмундирування, бронежилети, каски, це теж вважається, ну, можна враховувати як <laughs> певна допомога. Тобто тут тільки питання стоїть, і це, власне, може, і треба теж завдання нашому послу з'ясувати, чи це державні поставки, чи це комерційні поставки. От просто...
А хіба має значення, якщо вони відправляються на фронт тут, в Україні?
Дивіться, просто можна закупки робити через треті держави. Китай може робити, сказати, а це купив Пакистан, чи це купила там якась інша компанія, а то, що воно опиняється в Росії, Китай каже, а ми за це відповідальності не несе.
Угу. Пане Олексію, не можемо не спитати про ситуацію довкола Тайваня, тому що, знову ж таки, міжнародні ЗМІ пишуть про те, що Китай спостерігає за всім, що відбувається в Україні, бере для себе цю інформацію, збирає її, аналізує і, можливо, в 27-му році погодиться на те, щоб напасти на Тайвань.
Звичайно.
Як ви ставитесь до таких прогнозів?
Ну, я дивіться, я не вірю в те, що Китай нападе на Тайвань самостійно по своїй ініціативі. Чому 27-й рік говорять? Тому що в 27-му році має закінчитися модернізація китайської армії. Оце...
До цього казали про 25-й. І теж зі своїми аргументами.
Ну, 25-й, 27-й, там, здається, 27-й все ж таки. І от саме тому, що ніби вони закінчать модернізацію, будуть готові напасти. Але я думаю, що якраз ситуація, яка відбувається зараз тут, в Україні, вона якраз і демонструє, що не варто нападати, тому що Китай би дуже хотів, щоб це відбувалося як захоплення Криму в 2014 році, коли вони тихо увійшли і без пострілів все захопили. Ну, такого, як ми розуміємо, <laughs> не буде. Тобто Америка чітко сказала що, по-перше, вона буде боронити Тайвань, а більш того, Байден чітко сказав, що на відміну від України, що американські солдати приїдуть на Тайвань воювати, да? Тобто безпосередньо. Тобто це вже буде тоді війна між Сполученими Штатами і Китаєм. І Америка вже чітко сказала, що вона, у цьому якраз і є різниця американських інтересів між Україною і Тайванем. Тобто Тайвань так чи інакше все ж таки важливіший. Але я думаю, що Китай буде робити хитро. Він не буде вторгатися, він не буде захоплювати, йому не треба там острів як територія. Да? Це помилка, яку зробив Путін. Да? Він хотів поєднати два народи, а насправді просто загарбає територію. Китай цього робити не буде. Він просто, я думаю, Тайвань, якщо як острів, він його просто зробить зону недоступу. Да? Тобто він зробить так, щоб американські кораблі чи літаки, вони навіть не підійшли, не потрапили.
А довкола будуть патрулювати китайські, які не будуть підпускати.
Да, вони просто закинуть свою безпекову парасолю, <laughs> можна сказати, за острів, щоб ніхто зовні, і тайванцям тоді, ну, буде дуже складно, скажімо, взагалі, да, тримати якусь оборону чи протидіяти цьому. От це, я думаю, отакий сценарій Китай зараз розглядає.
Пане Олексію, 30 секунд у нас ще є. Останнє питання таке. На одному з ефірів ви казали, що як союзник Китай не дуже <laughs> надійний. Як посередник, наскільки ефективний Китай? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, посередником він би міг стати, якби було бажання обидвох сторін. Тобто, якщо б ми навіть хотіли бути, щоб Китай посередником був, то Путін ніколи не просив Китай бути посередником в цьому конфлікті. І Сі Цзіньпін, він не хоче через це ризикувати своєю репутацією, розуміючи, що, можливо, і нічого не вийде, да, ніяких мирних переговорів з Путіним не буде.
Дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо дуже.
Олексій Коваль, експерт-міжнародник, член правління Української асоціації китаєзнавців, був гостем цієї ефірної години і розбиралися, а що нас чекає у найближчому майбутньому, зокрема взаємовідносини США, Китай і, звичайно ж, Україна.